Що знаєш, це постійна робота з мешканцями, всіх переконати потрібно, всім довести, бути головою ОСББ. Це, знаєте, міні-мер. Я про Кличка ж знаю.
Люди тут спілкуються в першу чергу. Форум – це ж спілкування, про спілкування. Вони знаходять нові якісь знайомства, заводять, вони бачать, як відбуваються якісь рухи, зміни в своїх колег, сусідів, в інших містах. І це впливає на якість нашого життя.
Корисно відвідувати такі заходи. Як для початкових голів, так і зі стажем. Питання, які нам актуально, я зміг на місці вирішити, підшукати по охороні, по відео.
Форум дозволяє зустрітися з нашими замовниками в одному місці, з багатьма відразу, відчути зворотний зв'язок.
Це місце, де ми можемо однодумці і однофахівці проспілкуватися, зустрітися з представниками влади, з представниками тих організацій, в яких залежить життя наших ОСББ на місцях.
Було дуже цікаво послухати наших членів НКРЕКП, дізнатись більше від Миколи Харченка стосовно стану в нашій енергетиці.
Кожний форум – це є платформа, на якій люди знаходять спільні інтереси, знаходять натхнення і знаходять той поштовх, який так нам потрібен для того, щоб рухатися і розвиватися далі.
Ми багато чуємо від співвласників проблеми, які потребують вирішення, але донести саме цю позицію до представників тих же монополістів або до представників влади не завжди кожному вдається. Отакі форуми дають можливість якраз напряму поспілкуватися.
Скільки нас багато, нас бачать наші органи місцевого самоврядування, бачать монополісти, як ми виглядаємо, наскільки ми потужні, бачать фонди, бачать народні депутати вже нарешті. І це саме для нашої спільноти, для розвитку, для вирішення питань, ну, дуже прям важливо.
Ті події дуже корисні тим, що є можливість поспілкуватися з колегами, почути різні думки стосовно тих чи інших проблем. Лозунг цього форуму – це «Об'єднуємось заради змін». Чим більше нас буде, тим рішучіше ми втілюватимемо ці зміни.